Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати кабачки з печерицями і соусом сацебелі. Для них нам необхідні такі інгредієнти: три кілограми кабачків, дві столові ложки солі з гіркою, один кілограм печериць, для маринаду двісті грам олії, двісті грам цукру, сто грам оцту, дві банки сацебелі від Руна і дві головки чеснику.
Чистимо від шкірки три кілограми кабачків, додаємо до них дві столові ложки солі, все перемішуємо і даємо постояти кабачкам п'ятдесят хвилин. Чистимо один кілограм печериць і краємо їх пластерками. Заварюємо маринад двісті грам олії, двісті грам цукру, сто грам оцту і дві банки сацебелі від Руна. В киплячий маринад кидаємо кабачки з грибами і варимо тридцять хвилин. Додаємо дві головки вичавленого чеснику і варимо ще десять хвилин. Стерилізуємо у банках п'ятнадцять хвилин. У мене вийшло вісім півлітрових баночок.
Ось такі вийшли кабачки з печерицями і соусом сацебелі. Готуйте для своїх рідних і близьких. Дякую за увагу. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па.